Історія Саші та підземного океану відлунь. Повернувшись із храму з кристалом пам'яті в рюкзаку, Sasha-дослідник відчув, що світ навколо нього змінився. Тепер, дивлячись на звичайний ліс чи скелі, він бачив не лише блоки, а й ледь помітне мерехтіння, сліди минулих епох, що просочувалися крізь тканину реальності. Кристал у його інвентарі ледь помітно пульсував, коли він наближався до цих відлунь, ніби вказуючи шлях. Його наступною метою стала найглибша печера, що чорніла неподалік від його бази. Старі карти казали, що там можна знайти алмази, але кристал пам'яті вібрував усе сильніше, натякаючи, що в глибинах приховано щось значно цікавіше. Спускаючись в темряву, Sasha помічав усе більше аномалій. Стіни звичайних печер подекуди переходили в ідеально гладкий глибосланець. У калюжах води плавали самотні призматинові уламки, що світилися м'яким світлом. Це були шрами минулого, як уламки затонулого корабля на дні океану. Нарешті, пробивши стіну в одній із найглибших розколин, Sasha опинився в місці, якого не мало існувати. Перед ним розкинувся величезний підземний грот, освітлений сяючими кристалами аметисту, що росли прямо зі стелі. А в центрі цього гроту був не просто підземне озеро, а справжній океан. Спокійна, темна вода, що тягнулася до далеких, ледь видних берегів. Повітря було сповнено тихої, меланхолійної мелодії, ніби відлунням забутої музичної платівки. Це було відлуння зоряного океану з нового світу творення, що проросло в надрах цього світу. Sasha спустив на воду човен і поплив до центру підземного океану. Вода була кришталево чистою, і на дні він бачив дивні, незвичайні речі. Цілі структури з міді та тофу, що нагадували залишки залів випробувань, а також поодинокі корали, що сяяли, ніби живі. Раптом кристал пам'яті засвітився яскравіше, і з глибин океану почала підніматися тінь. Це не був морський монстр і не утопленик. Це була величезна, напівпрозора істота, що нагадувала кита, але створена з мерехтливих спогадів. Її тіло було мозаїкою з образів, що швидко змінювались. Ось промайнув силует ендердракона, ось з'явився образ маяка, а ось контур зір'яного вітрильника. Це був Левіафан спогадів, істота, що живилася відлуннями, її привабило сяйво кристалу пам'яті.
Левіафан не був агресивним. Він повільно кружляв навколо човна Саші. І коли він наближався, Sasha відчував, як його власні спогади про пухі джунглі, про битву з вартовим забуття починають розмиватися, ніби істота їх поглинала. Sasha зрозумів, що Левіафан, як і вартовий, був частиною природного процесу очищення світу від залишків минулого циклу. Але ці відлуння були надто прекрасними, щоб дозволити їм зникнути. Замість того, щоб тікати чи атакувати, Sasha знову вдався до творіння. Він дістав із інвентаря кристал пам'яті. І його користовуючи його фокус, він почав розповідати історію. Він не говорив словами, він діставав блоки, знайдені в печері. Глиба, сланець, мідь, призматин, і викладав їх на маленькому плоті, який швидко збудував поруч. Він відтворював візерунки, які бачив у храмі, будував мініатюрні тежі, що схожі на ті, що бачив на дні. Левіафан зупинився. Він перестав поглинати спогади і почав спостерігати. Sasha створював щось нове з уламків старого. Він не намагався відтворити минуле, він будував нову легенду, натхненну відлуннями. Тоді Sasha зробив щось зовсім несподіване. Він почав кидати у воду предмети зі свого інвентаря. Кілька смарагдів, знайдені алмази і навіть золоті злитки. Це не була жертва, це була обмін. Я даю тобі нові скарби, нові історії, ніби промовляв він своїми діями. А ти залиш мені старі. Левіафан повільно наблизився до плота. Він не торкнувся його, але з його тіла випало невелике, сяючий об'єкт і м'яко опустилося поруч з Сашею. Це була сфера відлунь, артефакт, що дозволяв не просто бачити, а й чути історії, приховану в аномальних блоках. Левіафан спогадів, визнавши Сашу не загрозою, а таким самим творцем, поділився з ним частиною своєї сили. Після цього велична істота повільно занурилась назад у темні води і зникла, залишивши Сашу одного в тихому, сяючому гроті. З двома артефактами, кристалом пам'яті і сферою відлунь, Sasha повернувся на поверхню. Тепер світ для нього не був просто набором біомів для дослідження. Це була величезна бібліотека забутих історій. І він був її першим читачем, готовим переписати їх наново. Його наступна мета, мабуть, ті дивних багряні дерева, що я бачу на горизонті, яке відлуння так нагадувало про небезпеку і вогонь. Пригоди тільки починалися.